Аж нічого в цьому світі не можна втримати в таємниці. Як кажуть, що знає двоє, то знає і свиня. Це я про план 28. Це про те, що тільки-но Bloomberg оприлюднив перемовини Ушакова з Дмитрієвим і з Віткоффом. Все розкрито, звідки взявся план 228, як його принесли Трампу, як і чому Трамп його взяв, як саме маніпулюють Трампом, все розкладено. Весь цей вкид, все, про що я 2 тижні вам пишу в Телеграмі, все тютя в тютю виявляється тим і є. Зараз ми про це поговоримо. Я зазвичай і одного відео на день не викладаю, але тут такий привід, що я от зараз прямо вночі беру і записую для вас це відео. Нонсенс, але маємо розібрати. Значить, Bloomberg, видання, оприлюднило перемовини Дмитрієва і Ушакова, і далі Віткоффа і Ушакова. Що ми маємо звернути в першу чергу? Їх слушають, їх слухають, їх чують і їх пишуть. Тобто хтось це записав, хтось це занотував і хтось це передав в Bloomberg. І кожен має знати, що ніякої безпеки, ніяких таємних дипломатичних каналів бути не може. Все бачать, все записано і все чутно. Так от, давайте до самих перемовин. В першій розмові Кирило Дмитрієв телефонує Юрію Ушакову. Вони обговорюють документ із тим самим мирним планом на 28 пунктів. Де він взявся? Він взявся в Росії. Дмитрієв каже, що передасть його американцям, передасть неформально, напряму. Як пропозицію Росії, але нібито без будь-якого офіційного статусу. Їхнє завдання – видати документ за ініціативу американської сторони, так, щоб він максимально відповідав інтересам Кремля. І Дмитрієв побоюється, що у США можуть сказати, що це з нами не погоджено, що це документ чистої води гра на руку Москви.
Але, як ми знаємо, американці його з'їли тільки так з потрохами. Ушаков визнає, що є ризик, що документ потім перепишуть самі ж американці, але погоджуються подивитись на нього і далі діяти обережно. І все це записано голосами, і розшифровка викладена в Bloomberg. В другій розмові Віткоф консультує Ушакова. Тобто ми тепер знаємо, що Віткоф грає на боці Росії, а значить має свої зацікавленості. Він консультує Ушакова, як продати буквально цю історію Donald Trump. Він пропонує меседж такий: ви, Дональде, справжній миротворець, молодець, крутий хлопець. Ми підтримуємо ваш план, ваш мирний план. Ось він, ваш мирний план. І радить підготувати для Трампа готовий документ. Власне, що росіяни і зробили. З 20 пунктів, подібний до вже зробленого колись ним для сектора Гази. Тобто, бачите, ми вже зробили, щоб ви навіть не напрягалися. Ви дуже великий, ви дуже крутий, беріть і робіть. Каже, що все потрібно подати як велику мирну ініціативу двох націй, які нарешті приходять до домовленості. Отак от. І згадує припинення вогню, згадує Донецьк, можливо, обмін територіями. І наприкінці він прямо говорить, що якщо вдасться організувати таку розмову і створити простір для дій, це може привести до величезних справ. Він буквально прописує, як це донести до Трампа. Віткоф прописує для росіян, як їх план донести до Трампа. Продати, як вмовити Трампа взяти той план. І все, що каже Віткоф, спрацьовує. Спрацьовує краще, ніж вони на те сподівались. Якщо це справді автентично, то висновок доволі прямий. А це автентично, бо Bloomberg я довіряю. І ви довіряєте, і він би не став видавати такий фейк. План з 28 пунктів – це не є американський мирний план. Це не є колективне рішення, не то що не Заходу всього спільного. Це навіть не адміністрації Трампа рішення. Це взагалі не їх рішення, їм принесли росіяни готовий план. Це не документ, в якому хтось хоча б, мовляв, думав про інтереси України. Це чистий продукт російських кураторів, російських лобістів.
який американці, той самий Віткоф, намагався запакувати під бренд «План Трампу». Не вийшло. І щоб дати Трампу одразу такий образ миротворця. І водночас протягнути ідеї, вигідні Кремлю. Причому все від початку задумано як неформальний папір, від якого за потреби можна відхреститися, але вже не можна. Вже всі в ньому заплямовані. То, що росіяни таке роблять, ми не здивовані, їм не можна довіряти, ми про то знаємо. Кремлю, Москві, Путіну, Ушакову і Дмитрієву довіряти не можна. І Віткофу не можна довіряти. І Трампу не можна довіряти, бо його так легко купити. Що ми бачимо з цих розмов? Ми бачимо, що Росія легко маніпулює Трампом, що Росія має своїх кратів в кабінеті Трампа, і що Трамп не стільки керується інтересами України, тобто він взагалі не керується інтересами України, скільки він хоче виглядати великим миротворцем, і під цим соусом йому можна продати будь-що. Вони переконані, що до Трампа можна зайти через марнославство, через красиву картинку. Йому буквально пропонують чітку схему – дати Трампу готовий план. І це все спрацьовує. Буквально видать йому орден миротворця. І це спрацьовує. Прописати, що США постійно отримують бонуси. Тричі за цей план вони отримують бонуси. Я на це звертав вашу увагу. І в відео минулому, яке я сьогодні проговорював, теж звертав на те, що вашу увагу, що в мирному плані Росія-Україна Трамп отримує бонуси, Сполучені Штати отримують бонуси, а не Україна. Це буквально спроба маніпуляції і вдала маніпуляція через піар Трампа. Наскільки це справді легко спрацює в реальності? Не факт. Ми знаємо, що воно не спрацює без нашої з вами згоди. Я навіть писав сьогодні, що щоб Зеленський не підписував, це може бути концепції, це можуть бути якісь доперемовини. Але він не може приймати рішення, які за законом має приймати Верховна Рада чи навіть референдум. Бо президент може вести переговори, погоджувати якісь плани, якісь проекти, декларації, чернетки. Але є речі, які виходять далеко за межі його посади, посади президента.
І обмеження чисельності армії має проходити через Верховну Раду і ухвалюватись Верховною Радою. А будь-які дії з територіями України виключно через референдум, виключно через нашу із вами згоду. Тому всі ці розмови про капітуляцію з російським планом одним розчерком пера президента – це тільки розмови, вони не мають під собою ніякого юридичного ґрунту. І дякувати нашим європейським партнерам, яких намагаються висміювати, що вони вписалися, що вони почали ті консультації, що вони стали на бік України. Я розумію, що їм рухає. Я розумію, що якщо не буде України там, де вона є, а буде окупована територія, то далі війна вже піде до них, в Польщу, в Балтійські країни. Отже, Росія активно... <laughs> Все, кажу, Росія, переходжу на російську мову. Росія активно намагається упакувати умовну капітуляцію, про яку вони тільки мріяти можуть. Капітуляцію України в красивий план Трампа. І в нас вже є всі докази того на руках. І Трамп через власні лестощі повівся на той піар. Але це не є автоматичний контроль над Трампом. І зараз цим витоком Трамп буде далі якось реагувати. В Сполучених Штатах зараз день. Це опублікували саме в день, коли ми спимо, коли нас бомблять. Сьогодні от прилетіло в Запоріжжя, в цивільний будинок багатоповерховий. Ми ще не знаємо навіть, чи є загиблі, скільки там постраждалих. Але це спроба нав'язати всьому світу російський план і взяти через то паузу під виглядом великої мирної угоди. І добре, що воно випливає. Добре, що нічого не можна тримати в таємниці в цьому світі. Добре, що всіх слухають і все пишуть. Всіх люблю, друзі мої. Молюся за кожного з вас. Слава Україні!